Іномарка самовбивця або дорожній двобій із трактором. У столиці водій позашляховика «Hyundai» вирішив позмагатися із залізним білорусом. Втім, не вдалося. Аварія сталася близько десятої години ранку на вулиці Набережно-Хрещатицькій. Свідки розповіли, і трактор, і машина рухалися в крайній правій смузі. Машина позаду, а трактор повільно попереду.
Как произошла авария, скажите нам два слова.
Мовча.
Вы стояли?
Як це тут можна стояти?
Двигались?
Звісно.
Ну, что вам водитель сказал?
Що сказав? Нічого не казав.
Ймовірно, водій іномарки дуже поспішав і просто не схотів тягнутися за повільним транспортом. Спробував обігнати, але не впорався з кермуванням. Зрештою, від потужного удару від капоту «Хюндаю» майже нічого не залишилося. Водія позашляховика врятували паски та подушки безпеки. Він не постраждав. Без травм обійшовся і тракторист. Остаточні причини Д Т П ще з'ясовують. Однак головна версія – це неуважність водія «Hyundai». Більше відео з місця цієї аварії ви можете переглянути на офіційному каналі «Магнолії Т В» в Ютубі.